Казка про Святого Миколая. Одного разу до бабусі Калини приїхали онуки на зимові вихідні. Цілий день вони гуляли на свіжому повітрі, гралися у сніжки, будували фортеці, а ввечері, повечерявши, мостилися поруч із бабусею біля теплого каміну. Полум'я затишно потріскувало, а на дворі тихенько сипав сніжок. Тоді бабуся Калина дістала свою велику книгу зимових історій і відкрила на улюбленій казці про Святого Миколая. Ця історія трапилася у місті Києві, де жив чудовий хлопчик Даніель. Одного дня він повертався з матусею з садочку дуже сумний. «Що трапилося, синочку?» – лагідно запитала мама. Даня зітхнув і сказав, що втомився ходити до садочку і мріє хоча б про маленьке диво. Мама усміхнулася. «А чи пам'ятаєш ти, яке свято вже зовсім поруч?» Даня здивовано знизав плечима. Тоді мама присіла поруч і, дивлячись йому просто в очі, промовила. «Дуже скоро прийде зима, а разом з нею хто завітає до діток?» «А, точно!» – вигукнув Даніель. «Святий Миколай!» «Саме так», – відповіла мама. «Це світле і добре свято, сповнене див». Хлопчик одразу повеселішав. «Хутчіш додому, будемо писати листа Миколаю». Вдома Даня ледве встиг роззутися, вже сидів за столом і складав свого листа. Він старанно написав слова, намалював малюнок і простягнув мамі. «Мамо, подивись, чи все правильно?» Мама перечитала, усміхнулась, але запитала. «Синку, лист чудовий, але скажи чесно, ти справді весь рік так добре поводився, як написав?» Даніель опустив голову. «Ні, я інколи не слухався і ображав близьких. То Миколай тепер не прийде?» Мама погладила його по плечу. «У тебе ще є час усе виправити. І пам'ятай, Святий Миколай любить усіх діток, які вірять у диво. Тільки старайся, і він обов'язково завітає».
Даня почав кожного дня рахувати дні до свята. Він старався слухатися, допомагати вдома, бути добрішим. І якось він помітив, його листа в шухляді немає. Його забрав Миколай, зрадів хлопчик. Що ближче ставало до свята, то сильніше Даніель вірив у диво. Щовечора він підходив до вікна, шукаючи поглядом у небі когось особливого. І ось настала чарівна ніч. Даня ліг спати раніше, ніж зазвичай. А тим часом святий Миколай, перечитавши всі листи, перевіривши подарунки й адреси, сів на свого білогривого коня і помчав між зорями. Його кінь був надзвичайно швидким, і вони разом тихенько зупинялися біля кожного дитячого віконця. Нарешті Миколай дістався й дому Даніеля. Він нечутно зайшов до кімнати, переконався, що хлопчик міцно спить. Потім лагідно погладив Даню по голові та прошепотів: «Даніелю, ти великий молодець. За такий короткий час ти зміг зрозуміти свої помилки і виправитися. Я приніс тобі майже все, що ти просив. Лише одного твого найголовнішого бажання, щоб закінчилася війна, я поки не можу виконати. Але я обіцяю, зроблю все можливе, щоб усі дітки України жили щасливо, без страху, болю і смутку. Миколай підійшов до вікна, сів на коня, і в цей момент Даніель трішки привідкрив очі. «Миколаю», – прошепотів він, – «ти справжній». Святий Миколай усміхнувся. Вікно осяяло яскравим сяйвом, і він зник у нічному небі, поспішаючи до інших дітей. Даніель простягнув руки до сяйва і тихо сказав: «Я вірю в тебе. Дякую». Потім зазирнув під подушку, побачив подарунки, обійняв їх і, щасливо всміхаючись, заснув до самого ранку. Бабуся Калина закрила книгу і поглянула на онуків. Вони сиділи нерухомо, захоплені казкою. «А чи ви не забули написати свої листи Святому Миколаю?» – хитро спитала бабуся. «Ану, хутчіш усі до столу». І діти разом з бабусею почали писати свої бажання, вкладаючи в кожне слово щиру віру. А десь високо в небі Святий Миколай вже посміхався, спостерігаючи за ними.